У Омську горить танковий завод. Стовп густого диму видно з різних частин міста.
Что-то очень жестко горит. В стороне завода или где-то на Комсомольских, или телевизионка даже.
Вот такой пожар на заводе Октябрьской революции, где танки делают.
Смотри, сколько я прошла, и вон все получается. Какой он клубится, черный. Жесть.
Губернатор області повідомив, що в Омську під час ремонту спалахнув дах одного із цехів Омсктрансмашу. Чорні стовпи диму піднялися над одним із цехів. Під час ремонту спалахнув дах будівлі. На місце займання вже прибули рятувальники ем ен ес, але причина займання з'ясовується досі, пише чиновник. Пожежа на Омсктрансмаш, як стверджує місцева влада, нібито не вплинула на виробництво. До слова, завод бере участь у виробництві вогнеметних систем, бронетранспортерів танків, а також броньованих ремонтно-евакуаційних машин. Омсктрансмаш виконує замовлення у військовій сфері, випускає не лише танки, а й важкі вогнеметні системи «Солнцепьок» і знаходиться під міжнародними санкціями. Що ж, побачимо, що тепер від нього залишилося.